Сергій Підлісний татом став вдруге. Допоки дружина перебуває у пологовій залі, він заспокоює маленького Михайлика. Емоцій чоловік не стримує.
Відчуття, як у кожного батька, які можуть бути відчуття? Малесенькі, гарнесенькі, самі кращі. Усвідомлення, що при першому, що другому є усвідомлення, що ти становишся батьком. Ну, якби згадуєш ті почуття, перші почуття. Згадуєш, ну я знаю. Щастя, одним словом, щасливість.
З початку 2017 року у міському перинатальному центрі народилось більше тисячі немовлят. 90% – це партнерські пологи. Саме на них розрахована школа відповідального батьківства. Майбутніх татусів тут навчають, як максимально допомогти дружині та правильно поводитись з малюком.
Жінки вагітні разом з чоловіками, членами родини відвідують школу відповідального батьківства, готуються для того, щоб вони розуміли, що відбувається в пологах і як вони максимально можуть допомогти своїй жінці і бути корисними в пологах.
До появи маленької донечки дуже ретельно готувалась Ірина Гнатюк. Жінка говорить, довго вагалась, який з перинатальних центрів обрати. Проте, коли почула про школу відповідального батьківства, сумнівів не було. Разом з чоловіком відвідали лекції і вирішили народжувати у міському.
Вони допомагають молодим батькам, особливо тим, які вперше стають батьками, скажімо так, правильно підготуватися до пологів, правильно підготуватися до того, як доглядати за дитиною з перших днів, аби не виникало таких банальних якихось запитань. І це дуже допомагає настроїтися як матерям, так і батькам.
Завдяки наданню професійної медичної допомоги на усіх рівнях, а саме у жіночій консультації, у післяпологових відділеннях та відділеннях сумісного перебування матері та дитини, 25 травня Хмельницький міський перинатальний центр вдруге підтвердив звання «Лікарня доброзичлива до дитини». Особливу увагу тут приділяють грудному вигодовуванню.
Повинні ми оптимізувати надання медичну допомогу дітям через захист, впровадження, охорону грудного вигодовування, заборону реклами сумішів у рододопоміжних закладах. Базуємося ми, лікарня доброзичлива до дитини, на 12 принципах по грудному вигодовуванню.
Програма репродуктивного здоров'я та народження здорових дітей – основні принципи, якими керуються у своїй роботі лікарі даного медичного закладу. А це проблеми не лише жінок, а й чоловіків. Щоб допомогти тим, хто так хоче стати батьками, у міському перинатальному центрі впроваджують нові технології, аби кожна жінка відчула радість.
І сьогодні ми вже впровадили декілька етапів допоміжних репродуктивних технологій і можемо сказати, що у нас є перші позитивні результати. Ми встановлюємо обладнання, дороговартісне обладнання, яке придбано за кошти міського бюджету. І З дня на день ми вже відкриємо і остальне вже в повному об'ємі надання допомоги допоміжних репродуктивних технологій.
Тож у перинатальному центрі сподіваються, що вже з наступного року щасливих родин у нашому місті стане значно більше.